Так, всім привіт на міні-курсі з таргетованої реклами. У нас буде зараз передостанній урок, урок номер шість. І в цьому році ми поговоримо саме про аудиторії. Про кастомні аудиторії, які ми можемо налаштовувати в нашій таргетованій рекламі в кабінеті Facebook. Так, давайте перейдемо, подивимось безпосередньо вже в наш рекламний кабінет. Де ми, по-перше, можемо знайти вкладку аудиторії, де ми можемо створити ту саму кастомну аудиторію, а, наприклад, на ретаргет. Тобто а, люди, які, напевно, а, з вами взаємодіяли, да, в вашому бізнесі. А у вас є, умовно, веб-сайт, в люди, аудиторія, да, заходить на цей веб-сайт, у вас там підключений піксель, і вам треба зробити, зібрати ту аудиторію людей, які вже на ваш сайт заходили, для того, щоб ви окремо саме цим людям показували рекламу або конкретну пропозицію, або, можливо, навіть диверсифікувати, сегментувати цю аудиторію, показувати, наприклад, рекламу по окремо людям, які, наприклад, зайшли на сайт і не купили, а зайшли на сайт і купили, або зайшли на сайт, додали до кошику лише і не купили, і так далі. Або, наприклад, якщо ми взаємодіємо з нашим Instagram-профілем, теж кастомні аудиторії є, і ми можемо вигрузити дуже багато цих аудиторій, а, і ті, хто взаємодіяли з нашою рекламою в Instagram, і наші підписники в Instagram, ми можемо їх зібрати в єдину базу і з ними взаємодіяти. Або, наприклад, виключати можемо цю аудиторію. Можемо зібрати аудиторію людей, які подивились конкретне наше відео більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Тобто дуже багато, і про все це зараз будемо а, говорити. Так, дивіться, у нас є рекламний кабінет. Ось у нас тут є вкладинка аудиторії, да, от ми на неї фактично і переходимо. А зараз у нас прогрузиться кабінет, і тут ми якраз можемо бачити, ну, це мої вже створені аудиторії, з якими я дійсно працював, да. І тепер давайте поговоримо буквально про кожне з цілей і як створювати ці аудиторії. У нас є кнопочка «Створити аудиторію». Ми її натискаємо і натискаємо «Кастомну аудиторію». Натискаємо «Кастомну аудиторію». А, і в нас тут є дуже багато, ну, мовно, сорсів, тобто джерел, звідки ми можемо і як ми можемо цю аудиторію створити. Перше – це веб-сайт. Обираючи цей ресурс, давайте до прикладу, оберемо. В нас видається віконце, і ми можемо, по-перше, тут вибрати піксель. Якщо у вас на сайті конкретний піксель стоїть, звідки дані, да, будуть братися, ми його обираємо. Потім подія, наприклад, всі люди, які заходили на наш сайт, або які відвідували специфічну сторінку, да, нашого сайту, або by time spent, тобто за а, часом. Тобто, наприклад, якщо ми виберемо, то а, от скільки по часу, да, у нас людина сиділа. Або не по часу, напевно, а там двадцять п'ять відсотків, напевно, з контенту нашого на сайті, який є. А, події вибираємо, або всі, наприклад, да, ті, хто на сайт заходили. А, обираємо кількість днів безпосередньо. Якщо у мене тут насправді Пікселі декілька всього, але це вже в залежності від подій. Тобто, наприклад, от другий піксель обрав я, там в мене є подія Page View. Ось ми можемо по окремим подіям, в залежності від того, якщо у вас налаштовані події на пікселі. Тобто, якщо у вас налаштована покупка, додавання до кошику, checkout, content view, то от, от всі ці події буде тут в списку, і ви можете їх обрати і зробити аудиторію. І е, обрати, е, за який проміжок часу безпосередньо у нас ця аудиторія буде створена. створена. Потім де наступний варіант Customer List. Ну, це все дуже просто, фактично просто беремо і а, вивантажуємо а, за ось цим темплейтом, його можна тут завантажити. А, за прикладом шаблона вивантажуємо нашу базу. Тобто, ну, формат C S V, фактично просто з Excel, да, вигружаєте його, якщо у вас є C R M-система, у вас є база клієнтів або є база клієнтів вашого клієнта, а, ви можете фактично взяти її, загрузити сюди цю аудиторію і з нею вже працювати. Тобто можна робити допродаж а, таким чином. Але з, з приводу допродажу, то вже якраз в наступному році, останньому в цьому міні-курсі по ретаргету. А, тому тут просто розповідаємо якраз технічно за ці моменти і що можна робити. Тобто сюди ми вивантажуємо лист нашої аудиторії. А, важливо підмітити, що мінімум сто людей у вас повинно бути в цій базі. Їх, ці сто людей повинен Facebook ідентифікувати, тому що у вас може бути база хоч, хоч на тисячу людей, але якщо у вас там в цій базі просто ім'я, наприклад, <laughs> да, то F S B ніяк не ідентифікує їх як користувачів Фейсбуку і, відповідно, не зможе їх знайти у себе, і у вас з тисячі контактів по факту просто імен не буде нічого. Треба, щоб було якомога більше даних. І якраз ось цей темплейт, шаблон, приклад Facebook, якраз і подає, що повинно бути. В ідеалі це пошта, номер телефону, ім'я, дата народження, можливо, там, ну, ім'я, прізвище і так далі. Тобто такі, е, така інформація повинна бути. А, і ми просто її завантажуємо, а, чекаємо, і у нас з'являється база, ця аудиторія. Потім App Activity. Тут залишатись довго не буду. Фактично, у нас є додаток, у нас там в кожному додатку є події, да? Теж трекається це як на сайті, тільки на, в додатку. Там теж можна цю аудиторію вивантажувати. А потім offline activity, дуже рідко насправді цим користуються, тобто якісь події, які бувають в офлайні, тобто це окремо взагалі цілі рекламна і так далі. Тому тут а, окремо не буду тут звертати на це увагу. Головне для нас це веб-сайт, customer list, ну, як правило, це Instagram аккаунт, все таке. Але давайте далі. А, потім у нас є каталог, у нас ми можемо запускати нашу рекламу з каталогу. І про це буду також казати і в подальшому, в наступних відео, як його створювати, як це працює і чому його насправді варто обирати також.
для просування вашого інтернет-магазину. От там також аудиторія взаємодіє з вашим каталогом, ви також можете звідти вивантажувати по різним подіям вашу базу, ваших потенційних клієнтів або діючих клієнтів з каталогу. Потім по відео. Відео взагалі штука, яка була, була воронка така нещодавно, умовно, да, коли люди заливали якийсь там відеокреатив, і потім там з певним проміжком часу, умовно через тиждень, вони просто брали, вибирали оцю ціль відео і вивантажували людей, які переглянули більше, ніж там п'ятдесят відсотків відео. І це там свідчило про те, що людина, якщо подивилась більше половини відео, вона була зацікавлена, і можна на неї робити ретаргет, і вона буде докупувати. А, ну, у вас, да? Але насправді ні. <laughs> Як правило, не дуже це так працює. Якщо людина подивилась ролик більше ніж наполовину, це не свідчить про те, що вона готова купити, насправді. Але от така фактична можливість є. Ми можемо брати тут, наприклад, ось бачите різні івенти. Люди, які, наприклад, переглянули більше ніж дев'яносто п'ять відсотків вашого відео, будь то рекламний креатив, можливо, конкретний пост і так далі. Тобто будь-яке відео, яке ви взаємодіяли якось з рекламою, так, або з вашим профілем. А сімдесят п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків, перші три секунди, або там не менше ніж десять секунд, а, і так далі. Тобто таким чином. Ну, обираємо, звісно ж, знову ж таки, проміжок часу, за який буде ця аудиторія акумулюватись, за останній рік і збереться велика база, чи за останні, наприклад, тридцять днів. А тут же в залежності від того, як ви хочете обрати це. Ну, назва аудиторії, опис тут можете так що завгодно писати, як вам буде зручно, щоб ви розуміли, що це за аудиторія. Потім у нас іде Instagram-аккаунт. В Instagram-аккаунті ось тут цим дуже часто користуються. Беремо, знаходимо Instagram-аккаунт і подію, наприклад. Подія в нас, тут їх дуже багато. Основна подія – це ось, це вивантажувати людей, які підписались на ваш аккаунт, які почали, ну, слідкувати за вашим аккаунтом. Або, наприклад, будь-яка людина, яка взаємодіяла з вашим професійним аккаунтом, тобто фактично з вашою рекламою, да? Або ось взаємодіяла з постом, або будь-яким, або рекламою, або зберігала якийсь пост або рекламу. Тобто тут можна різні сегменти аудиторії вибирати і з ними взаємодіяти. Як правило, ну, беруть е, вже гарячих, які вже підписались на наш, на наш аккаунт. Якщо людина підписалась, вона зацікавлена, їй це цікаво, вона хоче дивитись наш контент, і ми можемо цей контент їм давати через рекламу. Тобто, якщо у нас, наприклад, умовно, тисяча підписників, але охоплень сторіс п'ятдесят, ну, умовно, або сто, то таким чином ось можете взяти, зібрати всю базу, да, вашу в ваших діючих підписників і через ретаргет, наступний урок, да, просто показувати людям рекламу за там долар, два, три, умовно, ретаргет він досить дешевий, показувати рекламу тим людям, які на вас підписані. Вони ваші сторіс не дивляться, але все одно в стрічці, в сторісах бачать, е, хоч не ваш аккаунт, да, не ваші саме історії, але він бачить вашу рекламу. Може також взаємодіяти. Як правило, це для бізнес-аккаунтів, як правило, це е, робиться для того, щоб продавати свій продукт, бути, збільшувати обізнаність бренду, бути на слуху постійно, це важливо. А, ну і знову ж таки, да, кількість днів, за яку береться. А, також можна ще включити аудиторію, тобто можна взяти умовно людей, які, наприклад, а, поч-, ну, які підписники мої, і потім ще включити ще одну аудиторію, а, знову ж, мого ж, наприклад, да, там, інстаграм-аккаунту, наприклад, людей, які взаємодіяли або хоча б з якимось постом, або з рекламою. І також обрати time range. І таким чином можна поєднувати одне з іншим. Ну, тобто, дивіться, що можна поєднати, бо еф бе не всі може поєднувати події, але те, що він може поєднати, можете поєднати, подивитись. Ну, як правило, мало хто поєднує це. Лідформа, людина залишає контактні дані всередині платформи Instagram або Facebook, і е, ви можете також вивантажувати ці дані якось. Ті люди, які взаємодіяли з вашою лідформою, або там залишили заявку на, по лідформі, ви можете по ним конкретно дати також ретаргет. А, події так само, Instant Experience, тут вже е, дуже мало і рідко хто їх використовує насправді. Всі інші, от з основних якраз Instagram аккаунт, веб-сайт і Customer List. Знову ж веб-сайт, якщо у вас є веб-сайт, е, берете всю базу і вивантажуєте, робите ретаргет, Customer List – це люди, які, наприклад, у вас у клієнта або у вас є сі ар ем і база клієнтів, ви вже, вже з ними можете взаємодіяти. І друге – це Instagram аккаунт, це теж люди. Як правило, посадкова сторінка Instagram є, ну, у будь-якого бізнесу, тому можете також використовувати, і це варто використовувати. Якщо ви працюєте з інсташопом, як правило, ви можете вивантажувати кастомну аудиторію лише по Instagram аккаунту. Бо, скоріш за все, там не буде сі ар ем-системи якоїсь у клієнта дуже потужної, і він вам навряд чи видасть там базу з тисячі клієнтів, які ви можете сюди закинути. Або, наприклад, веб-сайту там немає, да, якщо це інсташоп, посадкова, це Інстаграм, і тому взаємодієте з цим. І вивантажуєте ту аудиторію, яку ви хочете там бачити. А, далі. Наступний момент, а, це lookalike аудиторія якраз таки. А що таке lookalike аудиторія? Це схожа аудиторія, ну фактично look-alike, да, схожа аудиторія а, до тієї, яку ви створили якраз таки. Тобто, наприклад, створив я аудиторію своїх підписників. Ось, наприклад, я її вже створив. Да? А, вся аудиторія створена, ось ми там коли створили, вона от доступна вже, все готово. А, і ми можемо з неї зробити lookalike аудиторію. Як правило, коли ми лише створюємо цю аудиторію, Facebook нам одразу каже, а створіть ще схожу аудиторію.
Е, це є досить таки важливим моментом, варто тестувати цю lookalike аудиторію, і дуже важливо, одразу підмічу цей момент, що важливо, щоб було якісне ядро. Ядро повинно бути якісне. Що таке ядро, що я маю на увазі? Це коли у нас база клієнтів, наприклад, є. Тобто, якщо ми, наприклад, вивантажимо там аудиторію людей, які подивились, пам'ятаєте, да, цю ціль відео, да, про яку я казав, там, наприклад, більше ніж половину ролику подивились, більше ніж п'ятдесят відсотків, і це ваша буде аудиторія. От з неї не варто точно lookalike робити. Lookalike робити треба, як правило, з людей, які вже є вашими клієнтами. Тобто, lookalike я рекомендую робити або з людей, які м, з Customer List ви завантажили, тобто з вже бази діючих клієнтів, тому що це вже ваші клієнти, і Facebook буде знаходити схожих людей на ваших клієнтів. Він буде робити схожу аудиторію на ваших клієнтів. Це дуже важливо. А якщо, або, наприклад, другий момент – це веб-сайт. На веб-сайті є покупки, да, умовно. Тобто людина вже купила на сайті ціль, е, подія, да, івент, покупка. Теж можете вивантажити, робити схожу аудиторію до людей, які вже купили на сайті. Да, і якісне ядро людей, які вже купили. Або третій варіант, наприклад, якщо, знову ж таки, InstaShop, робіть схожу аудиторію до ваших підписників. Там, ну, більш якісно, більш якісного ядра у вас не буде в Інстаграмі, це просто ваші підписники. У вас, ну, більш якісне, знову ж таки, якщо в Діректі клієнт от продає і записує кожного цього клієнта, записує їх контактні дані, як правило, на відправку, да, вони ж відсилають, і там треба фію, дані, номер телефону, щоб відправити посилку. Як правило, їх треба записувати, треба клієнтам одразу казати, вам потрібно створити сі ар ем прямо зараз, або хоча б записуйте до Google таблиць, щоб хоч щось було, і там з півроку співпраці можна зробити на одну сотню клієнтів і завантажувати customer list, і робити на цьому схожу аудиторію. А, або, наприклад, знову ж, ну, просто на базі підписників. Але просто підписники, тут вже, напевно, частина може бути ботів, а, не дай господі, а, ці гівевеї використовують люди. А, тому там аудиторія не така прям якісна. Ну і давайте будемо чесні, тисяча людей підпишеться, десять умовно можуть купити. Так? Треба теж це розуміти, тобто це не таке якісне ядро. Можна використовувати людей, схожих на ваших підписників, можна використовувати. І ми використовували, це результат давало. Але набагато краще, коли у вас є ядро саме підписників. От на них lookalike робіть, на все інше, ну, мало ймовірно, що воно просто залетить. Просто там краще обирайте широку аудиторію. В минулих відео я показував, от прям урок номер п'ять один, я показував, як робив налаштування саме під Direct, да, під рекламу на Direct, то там широкі налаштування, це буде краще працювати, ніж такі лукалайки на людей, які там подивились вашу рекламу або там зберегли якийсь пост, наче вони і залучені, наче вони якусь активність зробили, але вони ж не купили. Ну і тобто це не про якусь цільову аудиторію буде йти мова. А ось. А коли ми натискаємо Lookalike аудиторію, якраз таки, ось ми створюємо її Lookalike Audience.
Отут ми якраз і вказуємо цей source, звідки ми беремо цю аудиторію, так? Ну, як правило, це там піксель може бути, да? Або, можливо, бути, ну, різні сорси. Кастомна аудиторія, бачите, як я казав, от ви створили аудиторію, і ви під неї можете lookalike зробити. Ось, наприклад, я казав про моїх, мою базу підписників, так? Ось я можу її обрати як source. Обираємо. А, тобто з цієї бази вже Facebook буде брати схожу аудиторію. А, ну, тут є багато чого. З пікселя може брати, з конкретної події на сайті на, зразу. Ну, тобто тут багато варіантів. Я думаю, що тут на кожному з них не треба залишатись. Тикайте, беріть, дивіться, бо в когось піксель є, в когось немає. Але ось кастомна аудиторія, вона буде ось так виглядати, бо на цій вкладці. А, все, тоді регіон вказуємо, наприклад, у нас все-таки, якщо ми хочемо продавати на Україну, відправка лише по Україні товару є, то Україна, щоб схожа аудиторія була в гео Україна. І тут вказуємо ці самі славетні нуль цілих один відсоток, нуль п'ять, один три і так далі. Насправді дуже багато людей по-різному використовують цю штуку. Як робимо ми? Ми робимо нуль один, один три, три п'ять. Тобто нуль один відсоток, що це таке? Це у нас є аудиторія, знову ж таки, база, да, наша. Наприклад, мої підписники, нехай буде, так? А, то нуль один відсоток – це дуже маленька вибірка, як ми бачимо, двісті тисяч на всю Україну людей, які схожі максимально, прям максимально схожі на моїх підписників. А нуль два відсотки вибірка збільшується вдвічі. Це теж схожа аудиторія, менш така схожа, трошки так, да? Але вибірка вже в два рази менше, о, в два рази більше стає. А нуль три це шістсот тисяч, можемо один три обрати, бачимо. Тобто у нас оці відсотки це якраз таки, от чим менше відсоток, тим от максимально така концентрована аудиторія йде. Да? От умовно ми купуємо концентрат якийсь там соку, да? А, і розбавляємо водичкою. І ось в нас воно і виходить. І треба оцей концентрат це нуль відсотків. І ось все інше, оці всі інші відсотки це така водичка, яку ми розбавляємо цей концентрат, а, і збільшимо нашу вибірку, нашу аудиторію. Умовно можна сказати, що нуль один відсоток, він же ж найкращий, так? Але аудиторія тоді буде набагато дорожча, тому що чим вужча аудиторія, чим менше, тим дорожче вона йде, тим дорожче покази реклами йдуть. А, тому тестується нуль один, там один три, один п'ять, хтось взагалі нуль п'ять тестує. Да? У нас, бачите, взагалі мільйон підписників. Тобто, а, кожен по-різному, дивіться, тестуйте. Я би брав, якщо у вас достатній там бюджет, або ви там потрошки можете це тестувати, нуль один, один три, три п'ять. А потім можете брати, наприклад, там нуль п'ять, наприклад, чи потестувати, або один п'ять. Ну, але, як правило, нуль один, два, один, три, три, п'ять. Досить така чиста практика, і в когось працює три п'ять відсотків, да, коли ми обираємо. В когось працює один нуль один відсоток, в когось один три. Ну, тут взагалі не вгадаєш, насправді дуже важко. Тут просто треба тестувати, дивитись і так далі. В когось може взагалі там десять працювати. Ну, тобто, або нуль десять. Ну, якщо у нас, наприклад, там дуже-дуже дуже суперякісна аудиторія, наприклад, дуже там, не знаю, ми ювелірку продаємо, і там кожен клієнт на, на вагу золота йде, то, напевно, там з такої бази, яка там, дай Бог, <laughs> що сотня людей набралось, то може нуль десять навіть make sense, тому що воно під цих людей, ну, максимально якось спробує е, широко знайти цю аудиторію, тому що нуль один зі... і так аудиторія, вона дуже вузька, да, по світу, хто може там купити ювелірку за п'ять тисяч євро, а тут ми ще її звужуємо, ну, тобто там взагалі буде дуже важко комусь щось продати, це буде максимально дорого, але треба все тестувати, дивитись, тут вже такий момент. Це постійні тести. В першому році введення я казав, що реклама – це якраз про постійні тести, і знову ж на цьому наголошую, це так і є. Тестуйте, дивіться, і от про аудиторію зараз якраз і розповів, і ви цю аудиторію можете використовувати. І в наступному ролику буду розповідати вже якраз про ретаргет, як використовувати ці кастомні аудиторії, як можна з ними взаємодіяти, фактично робити ретаргет на них, показувати рекламу цим аудиторіям. А, тому підписуйтесь, в описі до цього відео Instagram, Телеграм, там дуже багато корисного, підписуйтесь обов'язково, слідкуйте і обов'язково підписуйтесь на канал цей, тому що тут будуть дуже багато роликів виходити, якісних, класних. Я ділюсь своїм досвідом, який мені не один рік дістався, да, і я не одну тисячу доларів витратив на різні курси, щоб цьому навчитись, і з дуже великим багажом досвіду, з десятками, то й сотнями проєктів, з якими я працював, і моя команда. Тому дерзайте.